Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Про апельсин». Оператор ведучий Leonid gapeev, наш постійний вболівальник Семенчик і наша творча молодь – це Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Е, сьогодні ми почитаємо, от ви бачите книжечку десять історій. Почитаємо одну історію, що має назву «Апельсин». Ми дякуємо видавництву «Ранок» за таку книжечку. Насправді, книжка дуже таких цікавих мініатюр, повчальних історій. Це така е, програма короткометражна із серії «Щасливі історії» або «Щасливе читання мініатюр». От е, апельсин, як ви гадаєте, як ти гадаєш, Яніна, апельсин, він маленький чи великий, якщо подивитися на цю ілюстрацію?
М.
От він, апельсин. У нас коротка історія, як ти бачиш, текст короткий. А от апельсин він великий, да?
Маленький. Апельсин маленький.
Маленький? Чи ні? Я так, я так бачу, що він тут середній, він не дуже маленький, тому що е, долонька у хлопчика, подивись уважно, е, долонька у хлопчика, вона така е, маленька, бо він ще такий, ну, маленький, він ще, можливо, молодшого шкільного віку, цей хлопчик. І я бачу, що апельсин трошки більший за його долоньку. Але ми зараз дізнаємося. Апельсин. Миколка сидить на колоді та їсть апельсин. Дольку за долькою. Приходить Петрик. Смачно? Запитує Петрик. Ще й як, відповідає Миколка. Ех, каже Петрик і сідає поруч. Якби у мене був апельсин, я б обов'язково з тобою поділився. Так, сказав Миколка, дожовуючи апельсин. Шкода, що у тебе немає апельсина. Ось, ось так вчинив цей хлопчик. Е, Яніна, як ти гадаєш, чи це е, така весела історія для того хлопчика, який залишився без апельсина?
Ну, не дуже.
Не дуже, так. Тому що той е, хлопчик хизувався, він, от, як то кажуть, запхав у рота. В нього такий ротик маленький, а апельсин виявився, оця долька така велика, що він ледве засунув її туди. А оцей товариш сидить і дивиться, а той навіть іронізував. Шкода, що у тебе немає апельсина. Ну, як ти гадаєш, от яка тут головна ідея цієї повчальної історії?
Ну, то що треба ділитися.
Так, треба ділитися. І я би ще сказав, що варто не, не хизуватись, не дражнитись. Бо є такі люди, що не люблять ділитися. Але якщо, якщо ти не любиш ділитися, то не треба хвастатися перед іншими і казати: от дивись, який класний в мене апельсин. Ну поїж собі тихенько і нікому того не показуй, нікого не треба на цьому так дражнити, принижувати. От, ось така історія про апельсин. А що би ми хотіли побажати нашим глядачам, от, які почули цю історію, от як варто, як краще робити або як краще не робити в реальному житті?
Ну, перше, я хочу пожелати глядачам здоров'я, мирного неба та й щоб вони не були жадними.
О, молодець, це дуже, дуже гарне, дуже таке е, правдиве побажання, дійсно. От не варто бути жадібними, або треба вчитися ділитися, бо коли людина ділиться, то вона почуває себе більш щасливою, коли е, щастя в тому, коли віддавати, а не лише коли забирати. Ну, це треба до такої думки вже, як то кажуть, трошечки дорости і це зрозуміти. Але це і дитина теж може це зрозуміти, якщо вона до цього вмотивована, якщо батьки виховують в таких гарних традиціях виховання, ділитися з іншими. Отож ми бажаємо іншим ділитися одне з одним. А якщо не хочете ділитись, ну то не варто хвастатися. Їжте собі той апельсин, але не показуйте іншим. І все. На цьому дякуємо за увагу.